Цей хлопець влаштовує справжнє шоу. Я бачу ціль.
I have eyes on the target.
Він не виглядає загрозливим. Зовнішній вигляд може бути оманливим, ваше величносте.
Looks can be deceiving, Your Highness.
Are you sure you do not want any backup?
Впевнені, що вам не потрібна допомога? Ні, я чудово спілкуюся з дітьми. Ви гадали, що історія закінчена. Але то був лише початок. Я не роблю сиквелів. Зазвичай. Але все трохи змінилося у мультивсесвіті. Хто це такий красивий собака? Я шукав тебе дуже довгий час. Просто будь обережним. Не думаю, що я зможу розповісти, що станеться далі. Що якщо? Другий сезон з 22 грудня. Дарсі, у нас червоний код. Вежу месників захопили. На Різдво? Що це? Кон Ейр? Ні, стривайте. Заполонили? Ні, ні, ні. Це не те. Ей, Джон Маклейн, фокусуйся. Кожен день у грудні по одному епізоду. 9 епізодів щодня на Disney+.